Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. В своєму останньому відео я розповіла про те, що деякі аксесуари я купую з Китаю, тому що, по-перше, хочу зекономити, а по-друге, там більший вибір, більший асортимент і є речі, які дійсно можуть спростити нам з вами вишивальне життя. Так ось, я не думала, що ця тема вам так сильно сподобається, тому ділюсь з вами своїми останніми знахідками з Китаю. Ну і перше, про що я хочу вам розповісти, це ось таке світло. Насправді воно з'явилося в минулому відео і виникло по ньому дуже багато питань, що це таке і як ним користуватись. Насправді, зазвичай я вишиваю при гарному освітленні. Я вишиваю або вдень, тому що в мене поганий зір, або використовую якісь великі лампи. І це дуже класно, якщо в тебе є місце, де ти можеш їх закріпити або поставити. Але, наприклад, якщо ми з чоловіком вирішили подивитись фільм, і ми лягаємо в ліжко або сідаємо на диван, то там немає можливості десь поставити лампу, яка допоможе, яка покращить освітлення. І якщо я включу велике освітлення, то вже буде не так приємно і не так зручно дивитись фільм. Що ж робити? Я знайшла вихід, це ось таке освітлення. Насправді воно працює від батарейок. Тут є невеличка кнопка, воно одягається на шию. І ось тут ви собі можете регулювати, куди вам необхідно світити. Насправді, їх потужності вистачає для того, щоб вишивати зручно. Їх можна налаштувати так, як вам потрібно. І найбільший їх плюс це те, що вам не потрібно задіювати якесь додаткове світло, яке буде світити, наприклад, в екран, ну, в моєму випадку, і не буде заважати нікому з оточуючих. До речі, це світло я ще використовую, коли читаю перед сном. Також я користуюсь ось такими терморучками. Насправді є різні варіації, є ручки, які зникають від води, а є які від температури. В минулому відео, до речі, я помилково сказала, що ці ручки зникають від води. Ні, це терморучки. Тобто, щоб вони зникли, необхідно просто пройти праскою. Але увага, праскою без пару. Це дуже важливо. І застерігаю вас, я купую такі речі лише в перевірених магазинах. Тобто, навіть якщо я замовляю в Китаї, то я вже там їх замовляла раніше, там дуже багато відгуків, бо існує вірогідність того, що такі маркери, ручки, вони можуть проявитися з часом або можуть не щезнути. Я вам вже розповідала, що в мене був випадок, коли я розмічала фломастером, який мав зійти з водою, тканину, вишивку. І оскільки я вишивала дуже-дуже довго, я закинула цей процес, і він в мене там лежав собі, я потім взяла цю вишивку, довишивала. Так ось, через те, що в мене довго лежала ця вишивка з нанесеним маркером, не розчиненим, а саме нанесеним, Цей маркер потім я не змогла вивести з тканини, тому будьте обережними. Ну і наступне, це, мені здається, просто моя улюблена річ, яку я замовляю вже не один раз, це ось такий папір. Я не знаю, чи ви раніше ним користувалися, чи ні. Це щось по типу водорозчинного флизелину, але у вигляді листків А4. Тобто ви можете роздрукувати будь-який малюнок, ескіз на принтері, потім від'єднати листок основу від флизеліну, якщо там флизелін, ну я приблизно вам пояснюю саму схему, як це працює. Приклеїти, він клеїться, до речі, на тканину, на футболку, на джинси, на будь-який виріб, ну куди вам завгодно, наклеїти, по ньому вишити, а потім опустити в воду, і ця тканина зникне. Ну це просто магія, магія. І, до речі, це можна не тільки використовувати через принтер, а й можна від руки, наприклад, нанести якийсь малюнок, зробити ескіз і потім вже спокійно перенести його на тканину. Наприклад, там одяг, футболки, джинси, кофти, да будь-що. Оскільки на тканині, особливо якщо вона трикотажна, малювати дуже-дуже важко. Ну, та й нерівномірні важко малювати, але разом з тим важко малювати. А ось на папері ви сіли, зробили собі ескіз, перемалювали, якщо потрібно. Взагалі є змога роздрукувати на принтері, і вже спокійною душею ви переносите за допомогою цієї клейової основи, переносите необхідну частину малюнку на тканину, на виріб, закріпляєте її пяльцями, тому що, дійсно, я вам раджу все ж таки, не дивлячись на те, що цей папір він клеїться, закріпляти його додатково п'яльцями, тому що якщо тканина розтягується, ви можете десь сильніше потягнути, і він відклеїться, і тим самим зміститься ваш малюнок. Загалом з таким папером варто приноровитись працювати, але якщо ви 1, 2, 3 рази спробуєте, то повірте, ви отримуєте потім неймовірні шедеври. Насправді я не дарма купила цей папір, я планую дещо цікавеньке і планую це зробити разом з вами. І маю надію, що ми встигнемо зробити це до Нового року. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір не підписались, щоб не прогавити нові цікаві відео. Ще один гаджет, який я купила з Китаю, і не знаю, чи він буде корисний, чи ні, але це ось така штука. <laughs> Дивно, так? Але це штатив. Це така штука, яка допомагає мені насправді знімати для вас більшість майстер-класів. Це ось такий штатив, тут кріпиться телефон, і ви можете повертати його необхідною стороною.
І знімати все, що ви вишиваєте. Насправді такий гаджет може стати вам в нагоді, якщо ви, наприклад, ведете соцмережі і хочете демонструвати те, чим ви займаєтесь. Насправді це стосується не лише вишивки та рукоділля. Ви так само можете знімати, як ви готуєте, прибираєте, да будь-що, що необхідно знімати від першої особи. А на цьому в мене зараз все. Маю надію, що відео було корисним для вас. Тож підтримайте цей канал коментарем та вподобайкою. До зустрічі!